На четвертому ставку Полтавського дендропарку мертва риба. З кожним днем її кількість збільшується. Через це працівники парку звернулися до екоінспекції та викликали на місце фахівців регіонального офісу водних ресурсів. Останні відібрали проби води для хімічного аналізу. Спочатку воду перевірили на вміст кисню. Наступний етап – повний хімічний аналіз за усіма показниками, зокрема на хімічне та біологічне споживання кисню. Він буде готовий за кілька днів, адже ставкова вода має відстоятися, пояснюють в регіональному офісі водних ресурсів.
Фахівці лабораторії моніторингу вод та ґрунтів Регіонального офісу водних ресурсів Полтавської області щойно відібрали воду із одного із ставків дендропарку міста Полтави. Кисень був визначений зараз на місці, а інші фізико-хімічні показники вже будуть досліджуватися в лабораторії. І такі аналізи, як БСК, тобто хімічне споживання кисню, відповідно до методики, результати будуть аж тільки через 5 днів.
Місцеві рибалки кажуть, у цьому ставку риби завжди було багато. Тут водиться окунь, карась, щука та короп. Припускають, причиною масового мору може бути враження струмом.
Я вот это буквально встретил человека с собакой. Он тут каждый день проходит, гуляет собаку, то он сказал, что побили электроудочкой. Электроудочка, а она сначала ходит такая чумная, а потом уже не <clears throat> редко оживает, а остальные умирают. Это я считаю, что, наверное, это вся причина.
А сьогодні як клює?
Еще ни одной не было. Ни одной поклевки. Абсолютно.
Скільки ви вже тут годин?
Ну, это уже 10 часов, и пару часов я уже тут, то ни одной поклевки, так что будем сворачиваться.
Зараз територія дендропарку не охороняється. Працівники чергують лише вдень. Тож, щоб не допустити подібних випадків та контролювати територію парку, варто організувати велопатруль, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Ми зверталися до міської ради з тим, щоб в нас з'явилися велопатрулі не тільки в Полтавському міському парку «Дендропарк», а й в інших великих парках, таких як Прирічковий, Пушкарівські ставки, Гришкін ліс, тому що порушення правил поведінки в парках є, в принципі, в багатьох, ну, мабуть, в усіх парках.
Відібрали та відправили на аналіз проби води із третього ставка дендропарку.